Ну що, друзі, всім привіт! Я знову нарешті на своїй ластівці. Відремонтували. Сьогодні середа, вчора у вівторок, як і обіцяли, забрав ластівку, е, підсняв, ставлю, ну, зовні машину, бо просили в коментарях, покажи, на якій машині працюєш. Ну, ще раз розповім, сімнадцятий год, гібрид, е, бензин, газ не ставив. Ну, зараз десь приблизно ось ці морози, приблизно літрів сім, напевно. Ну, біля, біля того, шість і сім, там шість і вісім, ну, по-різному буває. Ось. Е, так, що ще, що ще? Ну, проходить у Bolt Premium, е, та Uber Black. Е, і зараз середа. В принципі, сьогодні планував не працювати, а відпочити. Ну, але ж чогось вирішив трошки виїхати попрацювати. Bolt дав мені промку зранку з пів сьомої по одинадцяту, шість замовлень, якщо виконуєш, під вісім відсотків комісія. І також, е, у другій половині дня з дво-, з двох до восьмої вісім замовлень і буде під шість відсотків комісія лише. Я вирішив виїхати чисто зробити цю промку, підзняти вам авто, вийти з вами на зв'язок, зробити невеличке відео. Е, і в-, зараз в мене є предзамовлення, я взяв на півтретю, зараз вже майже п'ятнадцять хвилин третьої. З ка пе і з Манхеттена бізнес на ЖДХу. Там за два з половиною кілометри двісті п'ятдесят гривень. Ну, грязі. двісті чистими там. Ну, а якщо буде під шість відсотків, то під шість відсотків рахуйте зовсім без комісії. Ось. Е- і зроблю це предзамовлення і ще сім замовлень. Увімкнув Priority, бізнес і преміум. Ну, будемо сподіватися, що замовлення будуть. І зроблю ще сім замовлень, і все. І подивимось, скільки в мене вийде на це часу, скільки вдасться заробити по касі. Подивимось, скільки зекономить. Бо замовлення мо-, можуть бути і коротиші, а вдруг почне сипати там дальняками. Ну, подивимось, подивимось, скільки вдасться заробити. Ну і вам трошки відоса. Отже, на зв'язку, друзі. Ну що, друзі, ви просили зняти апарат, на якому я працюю. Ось, показую, хто тільки-но підписався недавно. Lincoln ка зет, гібрид сімнадцятого року.
Ось, покажу вам зараз ластівку. Нарешті зробили. Начебто, начебто норм зробили. Ну і також, друзі, хто з вас вирішить спробувати себе в таксі, я залишу посилання в описі. Заходьте по ньому, реєструйтесь в Уклоні та виконайте двадцять замовлень за е, два тижні, здається, перших потрібно їх виконати. І тоді ви отримаєте сімсот гривень, ну, сімсот балів бонусів на баланс, ну, рахуйте сімсот гривень. А також е, під нульову комісію вам дасть попрацювати бо, о, этот Уклон. Це дуже здорово. Ось. Ну і також трошки якихось плюшок і мені, можливо, перепаде. Так що, хто вирішив приєднатися до сообщества таксистів, welcome, заходьте, реєструйтесь. Чому би і ні? А ще хочу вам розповісти прикол, який стався. Е, Уклон прислав мені е, посилочку, дуже йому дякую, подарунки. Там світер е, і дуже нужна річ, е, цей, як воно, павербанк для авто, щоб з нього, ну, якщо у вас сів акумулятор Baseus на десять тисяч міліампер, завдяки йому можна завести авто. Дуже клас, гарна річ, супер. Потім ще чехли на колеса, теж здорово, супер. І, і, і сертифікат на тисячу гривень заправитися на ВОГ. Супер, де я і заправляюсь. Ну і що ви думаєте? Я все ж з коробки достав, тудим-сюдим. І забув про цей сертифікат. Подумав, що рекламна якась штука. І винес на мусорник. Але благо я викинув не сам мусорник, а поклав поруч. Ну, хто збирає там картон, там коробки, туди-сюди. Пройшло дня чотири стопудово. І я вчора згадав про це. І такий думаю, йолки-палки, там же ж був сертифікат на, на тисячу.
А ну паду, яка я гляну. Можливо, ще та коробка лежить. Підходжу, лежить. Я її відчиняю, сертифікат на місці. Клас. Отже, сьогодні зараз попрацюю, на зворотньому путі заїдемо на ВОГ і заправимось. Так що ось така я Маша Розтіряша, чуть було тисячу бенза не викинув. Умна дитина. <laughs> Ладно, друзі, поїхали працювати, вже прийшло це предзамовлення, потрібно подаватися. Перше замовлення не без пригод, друзі. Е, при, приїхав же ж, подався, а там е, іноземець з жінкою, і в них два чемодана величезні. Я кажу, без шансів. В салон, ну як завжди, то я говорю, ні-ні-ні, ну величезні реально там, ну, да які б вони не були, куди в салон? У мене, слава Богу, поки що чисто в салоні. Та ну, коротше, який салон, ви самі все розумієте. Кажу, ні, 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 ну, вам потрібна друга машина. Щось вони там туди-сюди, я говорю, поїхали хоч хтось. І тут до них доперло, вони кажуть, о, так а давайте зараз жінка каже, ви мене відвезете з одним чемоданом і повернетесь за ним, його заберете також, типу, щоб він вже не викликав. Він там за готівку розрахується. Я кажу, та без проблем, п'ять минут тут на Петлюру ж їхати. Так і зробили, він триста гривень залишив. Я думав, якщо спитає, скажу, так двісті гривень, де і нормально. Сам дав триста, там було двісті п'ятдесят, він замовляв. Дякую, дякую, там, хорошого дня. Ну, супер. Ось, але зараз тривога знову. Як вони задовбали, я ото виїхав попрацювати, а в тривогу ж Bolt не працює. Коротше, ракети, кінжали на Львів там, щось таке. Зараз від'їду трошки або до Вогу повернусь, бо думав на Жилянський десь стану. Угу. Жодного місця свободного, вільного немає. Тому зараз кудись або на швидкісному трамваї десь стану, або, скоріш за все, біля Вога десь стану. Якщо буде працювати Bolt, будемо працювати, щось ловити далі. Ні, так буду чекати, поки дадуть відбій і запрацює. Ой, ну, коротше, в принципі, то норм. Два замовлення, ну, точніше, одне замовлення п'ятсот каси. Чистоганчиком. Це дуже добре. Але нам потрібно ще сім замовлень і по програмі зробити. Ладно, друзі, не буду затягувати. Вже вийду з вами на зв'язок, коли закінчу робочу зміну, щоб відос не вийшов дуже довгим.
Так, ну що, друзі, завершив я свій квест на сьогодні. Виконав вісім замовлень по болту. Зараз сьома година. Перше замовлення було на півтретьої. Чотири з половиною години працював. Ну, але трошки менше, бо сорок п'ять хвилин десь я чекав на відбій тривоги, щоб запрацював Bolt. З третьої по третю сорок п'ять десь. Е, Тому, в принципі, чотири години попрацював. Вийшла дві тисячі каса по болту. І плюс триста гривень, е, що дав іноземець. дві триста, а пробіг на чотири години. Ну, в принципі, нормально. триста гривень мені промка зекономила під шість відсотків. Так, і пробіг шістдесят вісім кілометрів. Е, Але ж, але ж, але ж зараз я ще доїду додому. Ну, нехай буде сімдесят кілометрів. Ну, я гадаю, сімдесят кілометрів на дві триста. В принципі, норм. Непогано. Ось таке відео, друзі. У роботу потрібно входити після перерви дуже повільно. Тому сьогодні якось так. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.